Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога та спільність Святого Духа нехай будуть з усіма вами. Ми слухаємо Боже Слово з Ісаї п'ятдесят п'ятого розділу. Пророк Ісая говорить: «О ви спраглі, йдіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть купуйте, їжте. Ідіть купуйте без грошей і без оплати вино і молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра. Насолоджуйтесь ситими справами. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої до Давида. Я поставив його за свідка народам, володарем і наставником багатьох людей. Ось ти покличеш людей, яких ти не знаєш. Народи, які тебе не знають, вирушать до тебе заради Господа твого Бога, святого Ізраїлевого, оскільки Він тебе прославив. Це Слово Боже, хай благословить його Бог в наших серцях. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, у Христі є різні види запрошень. На день народження, весілля, на вечірку, на ювілей. Такі запрошення зазвичай нам приносять радість. Ми радіємо, коли хтось із цінних для нас людей запрошує взяти участь у тій чи іншій особливій події. Наш милостивий Бог запрошує нас цього ранку. Він хоче, щоб ми скуштували і насолоджувалися Його благодаттю. Цей дар Божий міститься в Його святому Слові і таїнствах. Нехай наші душі завжди бажають того задоволення, яке може і дає тільки сам Господь. Бо спрагу і голод душі неможливо задовольнити звичайним питвом і звичайною їжею. Хтось з цього приводу сказав, що у кожного із нас є голод, є пустота розміром з Бога. І тільки Він здатний цю пустоту, цю порожнечу заповнити. У цих віршах чудового пророцтва Ісаї п'ятдесят п'ятого розділу Господь каже чотири рази: підійдіть до мене, прийдіть до мене. Можете побачити там, де вони знаходяться, ці запрошення. Це його милостивий наказ. Господь хоче в оригіналі, щоб Ізраїль наблизився до нього і був задоволений. Господь запрошує свій народ прийти купити без грошей і без витрат. Їжі та напої є для всіх. Це безкоштовно по тексту і надається у вільному доступі.
У таких віршах Господь описує свою благодать дуже зрозумілими для нас, земними людськими термінами. Це бенкет, і це бенкет для душі. Щоб зрозуміти, чому так, спробуємо згадати ті блага, окрім звичайного там їдла, звичайного питва, ті блага, які приносять нам задоволення. Люди ж насолоджуються не тільки смачною вечерею, але компанією друзів, грою, гарною книгою. Люди насолоджуються гарним концертом. І я дуже часто казав, що після отриманого задоволення людина казала, це був бенкет для душі. Це було наскільки прекрасно, наскільки нас насичувало. Саме про це говорить Ісая. Боже не безкоштовне запрошення на їжу та питво, тут це духовні благословення. Господь каже, слухай, прийди, щоб душа твоя ожила. Вірш третій додає Божу обіцянку, яка не закінчується для народу Ізраїлю. Бог щедро запрошує і людей нашого часу, нас із вами, прийдіть. Їжу в тексті потрібно купити. Але цікаво, що ціна і вартість сплачена і сплачена самим Богом. Коли я їду по робочих справах, мені зазвичай в далеких подорожах потрібно заправити авто. Я йду на касу і замовляю паливо. Але це для мене безкоштовно. Тому що певні люди за відрядження, робоче відрядження вже дали на це гроші. Бог пропонує нам багатство свого царства, включаючи духовне багатство, яке нас задовольнять, і Він же платить за це сам. На ювілей реформації у дві тисячі сімнадцятому році ми святкували п'ятсот років магістерської реформації, наші німецькі одновірці випустили дуже цікаву купюру номіналом нуль євро. На ній був зображений доктор Мартін Лютер, а також його слова про безкоштовну Божу благодать. Так, благодать дійсно дається нам даром. Але виникає логічне питання: хто за це платить? Ми ж знаємо, що все має ціну в нашому світі.
Ось відповідь. Божа благодать, багатство небес були куплені і оплачені смертю Господа Ісуса Христа. Тому я би коректніше говорив не про безкоштовну, а про безцінну благодать. Безцінну благодать. У пророцтві Ісаїї пропозиція цієї благодаті, цього спасіння поширюється на всіх людей у світі. Пропозиція бенкету, що втамовує спрагу, вірш перший, втамовує голод, вірш другий, пропонується кожній людині, чоловіку і жінці, молодому і старому, незалежно від країни походження, вірш п'ятий. І незалежно від вашого минулого, це вже якщо дивитися в шостому вірші. Це пророцтво було написано за сімсот років до воплощення, до народження Ісуса Христа. Але воно чудово вказує на Його прихід, Його народження, Його служіння, Його вчення, Його послання, Його жертовну смерть. Пророцтво Ісаї дуже актуальне для нас, для людей двадцять першого століття, закликаючи людей знайти задоволення, духовну поживу, милість і прощення від Господа. Тому що, по правді кажучи, голод, оця духовна спрага є у мільйонів людей у всьому світі, у сотень тисяч, якщо не мільйонів українців. Протягом століть запрошення Господа Бога не змінювалося. Бог фактично запрошує грішних людей прийти і знайти спокій. Знову ж таки, Божий відпочинок призначений не тільки для тіла. Ми часто зосереджуємося на тілесному відпочинку. Добре провести час у компанії друзів, добре поїсти, добре попити. Але є ще більший відпочинок. Відпочинок Божий для душі. І через те, де ти відпочиваєш, наприклад, у недільний ранок, насправді дуже сильно залежить твоє духовне самопочуття на протязі наступного тижня. Цікаво, що наші давні брати, юдеї, вони так зосереджені, фанатично зосереджені на суботі, на шабаті. Ми, ми як християни, вже люди Нового Завіту, говоримо, що у Ісусі Христі на нас приходить оцей спокій душі, цей Божий шалом. Якщо ти у недільний день відпочиваєш зі Христом у Його ніг, то ти маєш сили жити далі. А якщо Христос тобі цього миру і спокою не приносить через своє слово, через причастя, то і наступний тиждень пролітає у суєті. Послухайте дуже схоже запрошення Ісуса в Євангелії від Матфія, яке ми читали на початку богослужіння, воно гасло сьогоднішнього дня. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Що таке відпочинок для душі? Це відпочинок, який пропонує Ісус, є нічим іншим, як прощенням гріхів. Коли на серці тягар, миру і спокою, друзі, не приносить ані гарне місце, ані зручне ліжко. Лише Боже прощення, яке безкоштовно дається грішнику через жертву Ісуса Христа, нашого Спасителя, дійсно приносить оцей відпочинок. Відпочинок душі – це те, що потрібно кожному. Тому що насправді щодня ми багато грішимо. Багато і часто. Один мій товариш, який якось в нього був такий талант коверкати Слово Боже, він сказав таку фразу, один раз каже: «Всі ми немножко согрішаємо». І всі почали в цей момент сміятися, <laughs> тому що віруючі люди знають, по правді, що всі ми немало зігрішаємо. Да? Він прочитав немало согрішаємо, прочитав, як немного согрішаємо. Кажу, добре, аби це так було. Наші думки засуджують нас, злі слова вимагають Божого покарання. Злих вчинків багато в нашому світі, і не буде сказати зайвим, злих вчинків багато і в церкві. Як ми можемо спастися? Все це може довести людей до відчаю. Ніхто не може визволити себе від наслідків гріхів. Саме по тій причині так багато людей не можуть спати. Не тільки від того, що нас рашисти обстрілюють майже зараз кожної ночі, але й від того тягаря на душі. Лише Бог щедро запрошує стражденну душу отримати спокій. Мені дуже подобається текст, який вже переміщений в кінець Священного Писання з книги Об'явлення двадцять другого розділу. А дух і наречена кажуть: «Прийди», і хто чує, нехай каже: «Прийди», і спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Знову повторюється та ж сама думка. Даром безцінна Божа благодать, яка приносить мир і спокій.
Наступне питання, яке хотілося б порушити в цьому тексті. Яким би було запрошення без святкування? Ви знаєте, що запрошені люди мають насолодитися найкращим бенкетом. В Біблії неодноразово Царство Боже якраз і зображується у вигляді бенкету. І, звісно ж, головне на кожному святі – це, друзі, не напої і не їдло. Це особа, на честь якої робиться торжество. Я поставив собі за мету останні роки, щоб коли у нас відбувається поздоровлення людей з днем народження після богослужіння, щоб ми приділяли хоч якийсь час увазі оцієї людини, цьому ювіляру, цьому імениннику. Бо дуже часто люди зосереджуються на зовсім другорядних непотрібних речах. Я бачив, наскільки розквітають люди, коли ти в них питаєш щось за їхнє життя. Про минуле, як що було. Зовсім недавно мав такий цікавий досвід. Пішов на запрошення до людини, з якою певний час конфліктували, це моя сусідка з гори, вісімдесят сім років, бабуся. Пішов її уважити. І звернув увагу, що там, там були ще родичі певні. За весь час майже ніхто не спитав, як твої справи, що в тебе нового, а як в тебе в житті все було. Все зосереджувалося на якихось зовсім другорядних речей. Там. Ну, за здоров'я. В житті ведь головне здоров'я, кажуть люди не сильно розумні. Да? І після цього знову про якусь ерунду. І коли ти спитав у людини, слухайте, а де ви жили там до цього, як в тому році, яке ваше минуле, яка ваша історія? Я побачив, як людина просто розквітає. В її житті це було свято. Для неї це був бенкет, тому що на неї звернули увагу, а не просто хотіли пузяки набить в котрий раз і, і використати цю людину для цього. Зверніть увагу, що вірш із Біблії, який ми зараз досліджуємо, він говорить про те, що так, є бенкет, але ще є господар цього бенкету. Вірш тридцять три б нагадує людям про вірну любов Бога, обіцяну Давиду. Ця обіцянка Бога вже була виконана. Нащадок Давида має сидіти на троні вічно. Бог благословив дім Давида таким царем, Ісусом, який якраз і є з цього дому Давида. Вірш четвертий описує Ісуса, володаря і наставника багатьох людей. Саме Він і є та особа, на честь якої бенкет.
В пророцтві говориться, що народи побачать радість Божого народа і теж, дивлячись на них, прийдуть за благословенням. На жаль, багато людей відмовляється прийти. Це добре ілюструє сьогоднішня євангельська притча про званих на велику гостину. Люди, друзі, відмовляються з різних причин. Це унікальна тема, на яку можна говорити годинами. Але ми зосередимось тільки на притчі, яку розповів Ісус. На перший погляд, причини дуже поважні. Та при більш детальному дослідженні стає зрозуміло, що всі покликані на цю гостину знайшли причину, аби не прийти. Вони не шанують чоловіка, господаря, який їх запросив. І навіть на заплановане свято воліють займатися власними справами, аби тільки не сидіти з ним за одним столом. Ми знаємо, що на Близькому Сході сидіти за одним столом з людиною – це розділити з ним життя. І навпаки, відмовитися, бути разом – це страшна образа. До цього часу одна з найбільших образ там, на Близькому Сході, я ще схоже споглядав у грузинів, коли тебе запросили, а ти кажеш ні. Це дуже, ну, ображає таких людей. Звідки? Це якраз із священного Писання. Ми всі отримуємо багато запрошень протягом нашого життя. Ми щасливі, коли про нас пам'ятають, ми раді бути присутніми на святкових заходах. Чи можна сказати те саме про Боже запрошення? Бог запросив нас до свого царства. І кожен, хто увірував в Ісуса, колись увійде, обов'язково увійде в щасливу вічність. Ми відповіли так на це запрошення, коли уклали зі Святою Трійцею завіт при хрещенні. Деякі з нас підтвердили, що їхнє так в силі, коли після занять з основ християнської віри були конфірмовані, стали членами церкви. Та окрім запрошення до Царства Божого, залишається дуже важливим, як ми діємо сьогодні і зараз. Бо окрім далекої вічності є ще запрошення до Божого бенкету сьогодні, до церкви, на літургію, молитви, біблійні години, заходи дияконії і тому подібне. В церкві ми говоримо без перебільшень вдосталь так необхідного хліба насущного на кожен день.
Такі зібрання вгамовують духовний голод, дають не зачахнути на дорозі до вічності. І ми, друзі, обкрадаємо себе, якщо нехтуємо такими запрошеннями. Ми обманюємо себе, якщо колись сказали Богу так, але в церкві є лише гостями, нечастими гостями. Як ми бачимо з вище згаданої євангельської притчі, мало сказати так на запрошення. Потрібно ще бути присутнім на святі. Хто шукає причину не прийти, неодмінно її знайде. Хто шукає можливість, також її знайде. Те, як ми ставимося до власної церковної громади, показує, як насправді ми ставимося до Ісуса Христа. Бо саме Він запрошує нас і сюди, на недільну літургію, а віруючі, які роблять оголошення, є лише Його слугами. Святе Письмо описує також їжу і питво, які спасають. Ця їжа дається для прощення гріхів. Ісус говорить в іншому тексті про хліб – це тіло моє. Ісус говорить про вино в чаші – це кров моя. Ми називаємо, цікаво, що причастя в нашій лютеранській традиції радісним святом для Божого народу. Якщо ми віримо цим словам нашого Господа і Спасителя, то спішимо туди, де відбувається причастя. Воно є, окрім Божого Слова, проповіданого, тією необхідною поживою, що дає сили дійти до вічності. У світі, що перебуває у стані війни, людина, яка споживає Божі дари, має мир. У світі, який не знаходить тривалого задоволення, ми маємо задоволення, істинне задоволення для наших душ. У світі, наповненому смутком, ми маємо радість. І список можна продовжувати нескінченно. Друзі, ми щедро благословені цими Божими дарами. Давайте ж приходити тоді, коли нас запрошує Господь. Амінь.
Амінь.